Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Будь ласочка, я запустила акцію на участь в трансформаційній грі «Колесо життя». Заходьте в опис. <laughs> Заходьте в опис і подивіться, якщо є запитання, як завжди, в описі мої контакти. Я з радістю буду вам відповідати. Угу. Ну, тож, поїхали, любі друзі. Що є, що буде? Плюс-мінус ситуації. О, угу. І на що звернути увагу, або як порада. Ну, любі друзі, одразу, одразу кажу, знову такі великі пропрацювання внутрішні. От, тому що три карти старших арканів, вони перевернуті. Це не щось сугубо критичне, але перше, що треба розуміти в такому випадку, що знову-таки треба йти в внутрішній світ і далі працювати над собою. Енергії перевернуті. Сімка кубків – це ваша сигніфікація, те, що є наразі. Дивіться, тут про період, коли у людини є багато свіжих, але, скажімо, невизначених думок. Можливо, навіть якісь ілюзії. Обман. Людина може сама себе обманювати. Да? Наприклад, там я чогось хочу, як то взяти? Ну от, я буду чекати, поки там переді мною хтось, якийсь чаклун розверне, да, <laughs> якусь там, не знаю, скатерть, як то кажуть, або як то українською, самобранку. От, і тоді я візьму все, що треба. Тобто треба розуміти, що якщо у вас є мета, треба будувати стратегії, стратегію її досягнення. І йти до неї, звісно, різними методами, використовуючи е, різні м, сценарії. От, але ж все ж таки ноженьками своїми йти, йти, йти. Якщо просто ставити мету і нічого не робити, ну то вона не прийде. От, тут про багату уяву. Про період, коли все ненадійне і нестабільне. Скажімо так, тут ви живете в своєму світі ілюзій. Вам допоможе вийти з цього медитація. Можливо, ви почали медитувати. Якщо ще ні, будь ласочка, карта з'явилася ця, це означає, що саме час вам цим зайнятися.
А, тут про те, що сили витрачаються, але успіх виявляється повітряним замком, споглядання. От вчора ця карта в нас була перевернута, сьогодні вона, бачите, в такому сенсі. Все ж таки хтось не впорався зі своїми амбіціями, ілюзії. Це що? Це коли ми собі кажемо, я зараз собі наколдую десять кубків. Ну добре, тут у нас сім кубків, да? Ну неважливо, не в цьому справа. Але людина, наприклад, ніколи не займалася чаклунством до того, ніколи не, не вивчала езотерику, не працювала зі своїми енергіями. Ну як ти собі наколдуєш? Ну от так, це такий простий, простий просто приклад. Розумієте, про що я, да? Тож, будь ласочка, тут треба розібратися. Тому що так, звісно, ви можете витрачати зусилля свої, ви можете призивати до себе всю свою силу, да? Ге-ге-ге, я колдую, всесвіт там, давай, виповнюй мої бажання. Тобто ви будете просто на щось зливати свою енергію, але не на реальні якісь кроки, розумієте, да? Тож, будь ласка, тут вам треба розібратися. Як, ну, ця карта, вона як ваша сигніфікація, але це означає, у когось вже відбулися ці події, а, а хтось, ну, можливо, ще просто застряг, да, в якомусь світі, ще нічого, в принципі, не робить, але просто про щось там багато мріє. Мріяти треба, візуалізувати треба, але це так само різні речі. Коли ви мрієте, нічого просто не робите, да? А візуалізація це допомагає вашій стратегії, коли у вас є конкретний результат, котрого ви хочете, і ви візуалізуєте його, щоб укріпитися і собі в вірі, і показати Всесвіту, як саме, що ви хочете в ітозі отримати. От, тож це просто люди іноді плутають, так що ж не мріяти, мрійте, але не застрягайте там у мріях, нема сенсу. Якщо ви хочете досягнути того, про що ви мрієте, тоді треба стратегія і треба візуалізація. Але спочатку, да, піти можна в медитацію, щоб все ж таки там отримати відповіді. Де я тут, <laughs> де я тут заплутався або заплуталася, да? Що, що такого навколо мене ілюзорного і так далі, коли, куди я просто зливаю свою енергію. Тобто тут треба це зупинити, тому що далі що буде? Шут перевернутий. Ну, він і так, да, в нас не дуже, не дуже розумними вчинками відрізняється, от, і ще й перевернутий. Тут, дивіться, в такій позиції карта каже про тривожність. Внутрішня тривожність, котра призводить до нестабільності. І звідси можуть з'явитися поразки у справах, тому що тут стан людини легковажний, безтурботність та постійні коливання.
А, сягнути мені в прірву або не сягнути, підтримає мене Всесвіт, або мені зараз це не треба перевіряти. Тобто, коли людина постійно коливається, сумніви – це добре, любі друзі. Коли ми в чомусь сумніваємось, треба сказати, подякувати сумнівам, що вони прийшли вам на думку, і розібратися, звідки в мене зараз ці сумніви стосовно якоїсь справи. В мене небагато компетенцій, або в мене небагато знань, я не вірю в те, що я зараз там можу стрибнути по кар'єрному шляху, ще щось, да? Тобто розібратися. Сумніви виходять, коли треба розібратися в чомусь. Але люди застрягають от в тому внутрішньому конфлікту і не розбираються, звідки воно вилізло. Да? Якщо низька самооцінка із-за того сумніви, ну так що треба зробити? Сперечатися сам з собою? Ні. Треба підтягувати самооцінку, треба застосовувати якісь механізми задля того, щоб уникати того внутрішнього стану. Тривожність – це теж негативний вкрай. Це тільки на перший погляд воно здається тривожність, нічого страшного. Якщо людина тривалий час знаходиться в тривожному стані, це може перерости навіть в депресію, в такі, в клінічні навіть стани може це потім перерости. Тож, будь ласочка, тут вам треба вже цим зайнятися, тому що старші аркани, це може, ви можете застрягнути в таких коливаннях своїх на дуже тривалий час. Просто робіть, що ви там хотіли вчора, про що ви мріяли, у вас були якісь конкретні, якась мета була, да? Там було про, про реальні все ж таки плани. Подивіться, що вас трошечки не туди хитнуло. Ну, якщо ви просто собі день, наприклад, дасте на те, щоб це пропрацювати, залишити усі справи, да? Того може бути достатньо, ви перевернете свої енергії, але ігнорувати цього, звісно, не можна. Що буде допомагати? Ну, навіть сонечко перевернулося. А, що тут буде допомагати? Розуміння того, що такий стан вас може призвести до затримки у справах. Розуміння того, да, що все, мої справи все одно вони підпорядковані моєму внутрішньому стані. Тут буде все ж таки якесь задоволення. Дозвольте собі якісь маленькі радощі, тому що в, такі, в такому... В такій позиції карта каже про невеличке задоволення, да? Можливо, якщо ви візьмете день або якийсь півдня хоча б, да, скільки, скільки ви можете на себе часу витратити, візьміть те, щоб розібратися, чому в мене тривожність, чому в мене нестабільність всередині, тому що це обов'язково воно притягне іззовні всі ці події. Якщо ви всередині тривожні, ви притягнете таку подію або таких людей, котрі будуть підсилювати вашу тривожність, тому що Всесвіт нам повертає, що ми даємо йому, а ви випромінюєте тут низькі вібрації. Зрозуміло, да? Тож варто все ж таки приділити собі увагу От, кудись сходити або ще щось, і дати собі у ті маленькі радощі, якесь задоволення. От що для вас є таким задоволенням, ви самі для себе, ну, вирішуйте. От. Але дозвольте собі тут налагодити контакт з собою. Тоді ви перевернете собі енергії во благо. Ви будете підвищувати через дозвіл. Да, добре, в мене тривожність, в мене залишилось тисяча гривень, наприклад, в мене від цього тривожність. Але я не хочу зараз, я свідомо підходжу до, до цього. Я не буду зараз будувати сценарій бідності. Це що означає? Коли людина починає думати, від чого вона може відмовитися, щоб надовше розтягнути ті гроші, замість того, щоб прокачувати тут довіру і казати: Всесвіт, в мене є тисяча гривень, мені цього замало, мені вистачить на, на три дні, наприклад. Будь ласочка, вже зараз дай мені або якусь підроботку, да? Або хтось мені там винен гроші, хай до мене прийдуть гроші. Мені треба на що? На харчування ж. А зараз я не хочу застрягати в цих низьких енергіях. Я попросив, я помолився або помедитував, помедитувала. От, і я піду все одно собі доста... до... дозволю маленьке задоволення з цих грошей, тому що якщо ви вчепитеся в ті гроші, будете труситися над ними, знову вам повернеться недостаток грошей і так далі, розумієте? По-іншому треба. Треба все одно. Скінчаються, наприклад, гроші, ну таке буває, вони ж теж іноді, ну, як хвилями, да? От. А треба все одно через це прокачатися. Як? Сказати: ні, Всесвіт, я не хочу назад, я не хочу на низький рівень, на нижчий рівень від того, де я зараз є. Я все одно піду зараз і куплю те, що я люблю. Я дозволяю собі це, тому що я хочу так жити кожного дня. Розумієте, ви йому показуєте. Так, він, він дивиться, ну так, слухай, ну ненормально ж, як це морозиво кожного дня їла, а тепер що? Вона не хоче назад, ну добре, вона готова щось робити, вона просить допомоги. Давай допоможемо. Розумієте, Всесвіт буде вам допомагати. Далі, що буде заважати? Дивіться, зірка знову таки. Тут можлива якась зустріч з шахраєм, обман, егоїзм, зрада, підлість та крадіжки. Тож, будь ласочка, не давайте себе обдурити, да? Легковажність. Ви можете просто на своєму такому стані, дивіться, у вас тривожність, це означає тут і невпевненість в собі, і так далі, да? В своєму майбутньому. На ці енергії може підтягуватися до вас, можуть підтягуватися до вас люди, котрі відчувають вашу невпевненість в собі. Але ж все одно у вас є ресурс, у вас є якась котомочка за спиною, вони це бачать, і вони знають, що ви хочете більшого.
Скоріш за все, або вони відчувають вашу ресурсність, і тому вони підтягуються на ваші енергії. І якщо ви тут дасте себе обдурити, тому що тут людина, в принципі, в такому стані вона готова страждати. Отут треба це і пропрацювати, бо людина може застрягнути, ви, ви можете застрягнути надовго. Вам треба тут обнулення, да? Нульовий аркан. Самі, самі обнуляйте якісь ситуації. Зайшли в глухий кут, да, розумієте, кудись не туди йду. Все. Краще взяти паузу свідомо, тому що все одно у вас буде затримка у справах, бо ви будете йти не туди, розумієте? Якщо він зараз впаде у прірву, йому, дай Бог він виживе, так йому ж треба буде час на реабілітацію. Про який розвиток своєї справи можна казати, розумієте? От, а ілюз... ілюзії, да, це що людина думає, зараз я не упаду в прірву, я зараз по повітрю піду. А стан всередині, тривожність, то яке повітря? Воно під вами буде просто розхитуватися і розходитися, навіть якщо уявити, що, припустимо, да, у вас є внутрішній вже такий ресурс, щоб бути над, над людиною як, якоюсь, да, відкрити якісь такі здібності. Але не в такому стані, зрозумійте. Тобто тут треба зняти ілюзії. Просто скажіть стоп життю. Воно буде йти далі. Скажіть, Всесвіт, будь ласочка, я зрозумів, розумію, кудись я трошки не туди йду. Давай, не, не повертай мені мій внутрішній стан, не треба. Дай мені день, два, скільки ви можете. Тиждень можете піти в пропрацювання, будь ласка, йдіть в пропрацювання і займайтеся цим. Але йому скажіть, що ви зараз цим почали зайня-, займатися, не треба вас випробовувати, бо ви самі собі зараз берете урок пройти це, розумієте? Тоді Всесвіт скаже, та, на неї не треба витрачати час, вона зайнята, вона знає, що їй робити, вона вже там все ідентифікувала, вона пішла в пропрацювання. Все, вас не треба, не буде Всесвіт вам повертати щось, тому що він розуміє, що ну, ви, ви ж прийшли на землю навчатися, ви зараз свідомо йдете пропрацю-, пропрацьовувати свій внутрішній стан. Тому вам не треба допомагати якимось негативними уроками ззовні. Все, завжди так робіть, подивитесь, як це круто. Спокійніше ви будете переживати якісь такі моменти, скажімо так. От, король, о, боже, <laughs> король, королева кубків, дивіться, в даній позиції, на що тут звернути увагу, да? Тут про капризи, про імпульсивність, можливо, це ви.
Ваш такий, можливо, буде стан, коли ви будете перебільшувати як недоліки, так і переваги, як людей, так і будь-яких справ. Або, можливо, знову таки, да, тут про шахрая, про якусь таку нечесну людину і, і йшла річ. От, тож в даній позиції, можливо, така жінка до вас буде пхатися в ваше життя, буде пхати носа у ваші справи. Не дозволяйте, просто не дозволяйте. Вона буде вам просто підсилювати ваші внутрішні сумніви. Тому що ця людина, знову таки, да, якщо ми описуємо людину, вона все перебільшує. Якщо у вас там день якась тривожність, вона вам прийде і скаже вже діагноз. Та все, тобі вже клініка, там тобі треба. В мене була знайома, вона скаже, котра там е, з глузду з'їхала після того, як в неї були твої симптоми, ще щось. Це як приклад, да, такий смішний трошки, але іноді буває і так. Люди, котрі вони не дуже стабільні всередині, вони дуже швидко можуть е, ну, потрапити на той гачок. А людині що треба? Можливо, вона просто, е, в неї недостатньо своєї енергії, можливо, вона не хоче просто, щоб ви були щасливими. Може бути багато. Вас не, не повинно турбувати те, чому людина з вами так поводиться. Вам треба просто м- прибрати таку людину, людину зі свого життя. Вам такі люди зараз не потрібні, вам треба розібратися з собою. От, тут знову ця карта каже, будьте обережними, тут може бути і обман, і ганьба. Да? От, і потім вам треба буде прикласти багато зусиль, щоб ви вийти гідно з цієї ситуації. Тобто хтось вам вас захоче обдурити, якось, можливо, захочуть підставити, ще щось, якась негідна конкуренція, можливо, дивлячись, чим ви займаєтесь. Будьте обережними. Якщо людина пхає носа в ваше життя, будь ласка, прибирайте її зі свого життя. Нічого не розказуйте. Не треба розповідати про свої плани також. Плануйте все для себе. Інші люди, дивіться, якщо ви в себе не вірите, інші люди в вас вірять, вони бачать вашу ресурсність, і вони, як паразити, починають присмоктуватися до ваших перемог, до ваших бажань, або збивати вас з панталику. Вам зараз треба піти в свій внутрішній світ, розібратися зі своїми енергіями, їх перевернути собі во благо. Все. Не пхайте носа в чужі справи ви. Можливо, це ваш такий буде стан, да? У вас буде тривожність, ви почнете мітатися. Піду, узнаю, як у Маші справи. Я, яка вам різниця, як у Маші, у Петі справи? Вам зараз треба зайнятися собою. Поверніться до себе, не будьте безтурботними зараз, тому що цей стан буде погіршуватися. І ви можете застрягти по старшому аркану надовго. От. І так, яка енергія вам тут допоможе все ж таки перевернути, перевернути все життя собі во благо, підвищити свої вібрації і здобути благосних енергій? Що вам допоможе? Ну, будь ласочко, будь ласка, побудьте наодинці, да? Якісь, дивіться, пані знайшла якесь місце, їй тут чудово, вона тут з квітами, да? І вони знову таки, Це для неї насолода, хай невеличке задоволення по сонечку, да, вона собі дозволяє. Можливо, вона якусь робить фотосесію, можливо, вона просто відокремилася від усіх, помедитувала, да, і зараз спостерігає за всесвітом, задля того, щоб розібратися в собі, побути в тиші, почути нарешті, чого ж хоче моя душа і так далі. Тож, будь ласочка, любі друзі, коли, дивіться, зараз багато інформаційного шуму всюди, і дуже надважливо виділяти час і практикувати мовчання. Ви будете здивовані, скільки цікавого ви можете самі про себе дізнатися в той момент, коли ви мовчите. Просто мовчите. Не щось ви слухаєте, не навіть, навіть не... Не бажано не якісь навіть мантри, просто коли тиша. Ви можете йти кудись гуляти, неважливо, є навколо хтось або ні. Ви ставите собі мету просто бути спостерігачем свого внутрішнього світу, по-перше. І просто мовчати, не розмовляти, не по телефону. Ну, звісно, якщо вас там хтось чогось запитає, можна відповісти. Але якщо до вас прийде знову таки якась бабуля і почне з вами розмовляти, ви того не хочете, то це вас перевіряє Всесвіт. Ти точно хочеш собі розібратися? Ти точно хочеш помовчати? А можливо, тобі нестерпно мовчати? Можливо, тобі нестерпно чути свою душу всередині, і тому ти зараз почнеш розмовляти про що-небудь, про погоду з будь-ким, з незнайомими людьми, або... Боже, <laughs> аби не чути свого внутрішнього голосу, розумієте? Будь ласочка, практикуйте мовчання, це дуже цінна практика. Кохання значить надавати любимому, коханому повну свободу бути самим собою. Але ж, любі друзі, якщо ви, дивіться, це дуже цінна теза, але якщо ви не кохаєте себе і не даєте собі свободу бути такою, таким, які ви є, то, звісно, ви не можете відпустити від себе а, да, ну, кудись взагалі, да, там, <laughs> і свого коха, свого, свою кохану людину. Ви не можете того зробити, бо ви не знаєте, як це робиться, як це робиться, бо ви до себе це не застосовуєте. Розумієте? Тож спочатку, будь ласка, сприйміть себе такими, які ви є. А потім ви навчитеся відпускати. Ну, що таке відпускати? Людина пішла на роботу, ви повинні їй довіряти і знати, що вона там працює. На будь-якій роботі, якщо чоловік, є жінки, на будь-якій, на, якщо жінка, то є чоловіки. І сходити з розуму за того, що він там з кимось спілкується навіть по роботі, це є просто Внутрішня невпевненість і дуже-дуже низька самоцінність, можливо, її взагалі немає, розумієте? То в такій ситуації треба знову-таки йти в себе. І так, <laughs> я хотіла запитати, ну, будь ласочка, я хотіла запитати, як завжди, яка в цьому вся, яка тут кармічна пропрацювання, да? Які кармічні події в цьому розкладі для нас. І випала медуза. Медуза – це... А, ця карта каже як про справедливість, так і про несправедливість. Вона каже, що час вам розставити якісь крапки над «і». Тобто, якщо ви вважаєте, да, чому ще такий у вас стан, можливо, колись до того, чому ви не можете тут а, якісь реальні плани поставити? Можливо, був у вас негативний вже досвід, розумієте? Хтось вас зраджував там, наприклад, ще щось, якось вас дурили. Чому такі люди можуть зараз повернутися? Щоб вас перевірити, ти порозумнішав, ти будеш собі дозволяти далі себе дурити або ні, да? Від вас це залежить. Тож, ця карта каже, якщо у вас є всередині відчуття несправедливості, то зараз саме час про це почати розказувати якусь свою сторону якоїсь історії, де ви вважаєте, що з вами вчинили несправедливо. Але так само ця карта каже, що ви повинні бути беземоційні в той момент, ви повинні бути об'єктивними, тобто розказувати факти, тому що на емоціях нас важко іноді зрозуміти. Да? От я над цим постійно працюю, тому що я, я емоціоную, вмикаюся в розклад емоційно. От, і ну, буває таке, що потім слухаю, думаю, боже, звідки то все прийшло, і стільки натарахтіло, що чогось там, ну, тако, таке. Але так, ми, ми всі різні, да? Ми, звісно, емоції – це дуже круто, але коли ви розказуєте факти, то є факти, то вам нема чого заперечити. А коли ви кажете а, на своїх емоціях свої припущення, додаєте в історію, то то вже не про правду і, звісно, буде не про справедливість. Да? Тож вам буде важко розібратися і здобути для себе свою справедливість. Будь ласка, будьте, як то кажуть, лаконічними по факту, і тоді у вас є можливість отримати собі свою справедливість. Я вам бажаю всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.